Доброго дня, шановні! Ось мій перчик вже набирає сили. Це називається чорна кобра. Ось такий кущик, він невисокий, десь 30 см висоту. Він росте у мене у відрі, дві рослинки. І так себе почуває. Ще є один, зараз я вам покажу. А ось іще один, ще одна рослинка. Ось я поставила на табуреточку, щоб було видно. Ось він який гарний. Чорна кобра. Ось. Гарні перчинки, такі рівненькі. Такими квіточками вони, декоративність у них гарна. Я думаю, і на веранді чи десь на вікні теж буде стояти. І він теж гіркий, що його можна вживати в їжу, хто полюбляє перець гіркий або гострий. Думаю, гострий правильніше. От такий чорна кобра. Гарного вам дня!